Вітаємо в Святогірську на території Національного природного парку "Святі гори". І сьогодні спілкуватимемося із виконуючим обов'язки директора Сергієм Приймачуком. Катастрофічні наслідки ми знаємо до е, національного парку від Російської Федерації, від військових. Розкажіть, будь ласка, як розвивалися події, як відбувався наступ?
Наступ відбувався весь березень, весь квітень, і були прильоти, били вони по всій території і Святогірська, і ближайших сіл, і по Лаврі. І десь четвертого червня вже Святогірськ був зайнятий загарбниками. Бої були в районі Богородичного села дуже сильні, в районі села Олександровки, в районі Яцького. І такі бомбові, ракетно-бомбові удари, які наносили е, загарбники, не тільки приміщення знищувалися, знищилась екологія, знищувався ліс, знищувались е, і води, тому що, наприклад, в селі Ярова попадали в ці озера, гинула і риба, гинула і фауна, і флора. Ну, наслідки для національного парку катастрофічні в якому плані? Не в тому плані, що знищено, знищені приміщення, адмінприміщення, що знищені техніка, що знищені життєзабезпечування системи. Знищен практично весь ліс. вісімдесят відсотків насаджень пострадало. Відновити це, цю систему дуже буде затратно, дуже буде важко. І е, я думаю, що національний парк е, знаходиться в зоні, вірніше, в, в, в часу, коли ми відроджуємо, реанімуємо е, діяльність цього парку. Ось ви бачите, ми насадження по якоїсь мірі можливості робимо для того, щоб зайняти людей, для того, щоб все-таки відновити те, що можливо.
Я якраз хотіла і за людей запитати. Є така інформація, що у ваші, ваші співробітники деякі загинули, деякі були важко поранені, деякі виїхали. Як зараз? Чи вдається вам зібрати колектив?
Два співробітника у нас загинуло, двоє поранено. І судьба їх невідома, тому що їх лікували в Сватово і, мабуть, їх вивезли в Росію. Тому невідома їх доля. А співробітники, які у нас, нас Національний парк Святі Гори, територія сорок чотири тисячі гектарів, без вилучення одинадцять. І я вам скажу, що в основному ті співробітники проживали в ближайших селах, не тільки в місті Святогірську. Це і село Ярова, і село Богородичне, і село Долина, і Студінок, і Яремівка. Ми знаємо, що повністю знищене село Богородичне, де в мене сімнадцять співробітників проживало. Село Долина повністю знищено, частково знищено село Ярова, Студінок. Тобто всі ці населені пункти в той чи іншій мірі постраждали. Те ж саме в Святогірську. Ну, наприклад, зараз в Яровой е, проживають співробітники, там немає е, ні водопостачання, ні енергопостачання. Е, Ми недавно тільки в парку провели теж електромережі, встановили для того, щоб можна було функціонувати нашій головній конторі. Ну, е, вирішимо питання з постачанням води. Нам дуже допомагають всі парки України. То, що було вкрадене, ми е, знали, що воно не знищене, що вкрадене трактори, машини, ми подали заяву в поліцію. От. Но зараз теж ми потребуємо не тільки потреба в транспорті. Зараз почнеться пожароопасний період, нам необхідно мінполоси робити, потрібні трактори, потрібні плуги, потрібні засоби пожаротушіння. Слава Богу, ми одну пожарну машину зараз реанімуємо, одна є пожарна машина, але я ще раз скажу, що якщо буде пожароопасний період, у нас одна проблема, що в ліс заїхати буде практично неможливо. У нас на ліпістку подорвався інспектор на своєму обході.
Так, ми знаємо, що у вас тут можна тільки по асфальту ходити. Який відсоток вже території розміновано і як це відбувається?
Ну, відсоток дуже малий, десь, тому що десь п'ятдесят гектарів ми тільки обслідували. На це були поважні причини. По-перше, взимку, коли лежить сніг, міньори не роблять, бо це дуже небезпечно. Я вам скажу, що в умовах, коли йде війна, де міньори потрібні на тих, де ведуться бої, на тих територіях, тому, безусловно, ми розуміємо, що це розмінування наступить не скоро. Особливо багато у нас касетних цих розкиданих лепестків, це в районі села Богородичного, замінований повністю берег річки Северський Донецьк в районі міста Святогірська, Тетяновки, Яровой, ну і туди далі, де за межами національного парку, це село Райгородок, там теж підриваються люди постійно, от, які, незважаючи на всі ці в опасності йдуть до, до Дінця чи в ліс. Зараз у нас заборонено е, посіщати ліс категорично. Зараз е, ми, програма у нас є з М Ч С, тому що ми будемо плановано розміновувати територію для того, щоб проводити якісь роботи.
Воно ж було окуповане, так? Ви коли повернулися, що взагалі побачили?
У мене є такі знімки, де ось наша головна контора уціліла. Уціліла тільки тому, що наші розполагалися на той стороні Дінця на горах. І снайпера робили, і ця територія була просматрена, тобто вони тут здорово в цьому місці не знаходились. Звісно, повзламували сейфи, звісно, пограбували техніку, оргтехніку, навіть жорсткі диски повидирали. Для чого їм це треба? І це ми все зараз встановлюємо. І дякуємо тим волонтерам, дякуємо тим адміністрації обласної, яка нам в цьому оказує нам допомогу. Ось адміністративне приміщення на, на в'їзді повністю розбито. Ну, до цього пограбовано ще було, тому що ми знаємо, що все, що тут оставалося. Далі он наші, ми йдемо туди, де основний хоздвор, де он згорівша наша пожарна машина, де трактора. Ми зараз покажемо, де трактора, які ми не встигли евакуювати. Оце вся територія була хазяйства. Це було придбано ще за часів, коли не було національного парку, тут був лісхоз. По закінченню війни люди готові все це встановлювати, люди готові працювати. Я скажу, що сама головна цінність – це, звісно, люди. Тільки-тільки произошло звільнення, зразу ми почали працювати. Зараз вже, будемо казати, у нас колектив такий спаяний, ми вже е, розуміємо, на що нам, над чим нам працювати.
Скільки у вас було співробітників і скільки зараз?
Ну, по штатному розпису у нас було сто сімнадцять співробітників. Частина співробітників знаходиться зараз, виїжджали за кордон. От, частина співробітників знаходяться ще на Україні, тому що нікуди вертатися. І десь у нас сорок три співробітника вже ми повернулися сюди і працюємо.
Це теж угіддя Національного природного парку?
Да, це угіддя Національного природного парку, отакі приблизно вісімдесят відсотків такого лісу, як оце ми зараз спостерігаємо. Не такі екологічні втрати, ну, просто жахливі. І оцінити їх ще ми, нам неможливо повністю. Для того, для цього ми назначили, призначили комісію, ми почали це все робити. Ну, для цього нам треба, щоб е, все-таки ми могли вийти в ліс, розмінування провести. І ця, ця робота вже робиться. Ненависть до загарбника через край виливалася, тому що те, що Вони натворили, нема ніякої причини для, не було для того, щоб таке творити. Враження таке, що вони знищували все, що можна було знищити, і людей, і приміщення, і природу нашу. Що їм треба, територія надра, це вже е, питання не до, не до нас. Які могли б враження, коли люди гибли, коли люди за страху, у нас навіть животні при е, взриві ховаються і іщуть де спрятатися. Ви можете собі представити, ті люди, які тут на цю територію жили, особливо в Тетяновці, е, де практично на лінії вогню були, Святогірські, оставались наші співробітники. Це жах, особливо для дітей, для жінок.
Які саме пам'ятки природи тут знищені?
Знищена у нас реліктова сосна на склонах Мілових гор полягла вся. Сосна мілова, вона приспособилась тільки ж на мілу росте, а це ж не стойка почва. Якщо тут іще стоять згорівші дерева, вони будуть іще стояти довго, поки не впадуть, то там все лежить. Ну і, е, безумовно, е, заплавні ці дубрави дубові теж пострадали дуже сильно.
Червонокнижні у вас же були і тварини, і птахи, їхня доля якось відома?
Є деякі е, наукові ще дослідження ми не проводили, тому що нема такої можливості. Все це ми будемо в процесі своєї діяльності іслідувати і будемо давати оцінку. Безумовно, тому що коли на місто Святогірськ, на наші ліси падали фосфорні боєприпаси, ми не знаємо наслідків навіть градів. Я знаю одно, що в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми обслідували в Ямполі ліси, і там, де галявини були від ударів е, градів, і, і трава не росла декілька років.
Хоч приблизно наслідки а, в грошовому еквіваленті, це скільки грошей?
Це десятки, сотні мільйонів, сотні. Тому що е, те, що знищені приміщення, те, що знищена техніка, це е, е, маленька доза того, що знищена природа, знищені ліса і весь, весь цей цикл порушений. Тому в грошовому еквіваленті ну, неможливо це зараз оцінити.
Чи є якийсь план вже а, саме відновлення національного природного парку? І скільки, хоч приблизно, знову ж таки, на це потрібно грошей?
План є, але я ж кажу, для його Здійснення цього плану потрібно для того, щоб війна закінчилася, для того, щоб ми повністю повністю дослідження провели, і наукові дослідження по збиткам, і економічні.
Ви, до речі, взимку зверталися через засоби масової інформації до людей по допомогу, що вам потрібна техніка, автівки. Ви назвали вже кілька фондів, які вам допомагають, а люди, підприємці допомагають вам?
Нам допомагають другі регіони. Дуже нам допомагає е, Западна Україна, Карпати, Закарпаття, дуже нам допомагає навіть та е, Сумщина, е, на е, Десняно-Старогутський этот, національний парк, де там ще бої теж йдуть, і, і теж вони нам нас надсилали для населення і продукти питання, і е, картоплю, і цибулю. Дуже допомагають люди, такі от, е, які розуміють, що таке біда.
Ми знаємо, що після перемоги ми не відразу можемо на всі території повернутися. Як ви думаєте, через який час люди зможуть знову відпочивати в Національному природному парку Святі Гори?
Я вам скажу <laughs> оптимістично, тому що вже зараз на наше бездонне озеро е, приїжджають люди для того, щоб посидіти у бесідки, кинути вудочку, вловити чи не ловити ту рибу, ну відпочити. Навіть в цей час вже люди е, сюди приїжджають, причому е, не просто, а відпочити і подихати цим повітрям. І я думаю, що е, як тільки, тільки, тільки наладять е, мостові переправи, і люди будуть їхати. А ми вже готові рекреаційні послуги їм предоставляти.
Які?
Екскурсії, е, предоставляти майданчики для відпочинку. Ну і, е, безумовно, безумовно будемо е, проводити еколога е, такі просвітні бесіди, розказувати о нашій фауні, о флорі, о достопримечательность нашого, нашого міста, нашого, нашого парку. Ми туйки висаджуємо по, по алеї, де вони були знищені. Ну, десь е, небагато, але десь оце, думаємо, десь полсотні туйок висадити алею, возобновити, для того, щоб все-таки е, культурити наше е, місце роботи, місце перебування. І люди ж йдуть і по алейки. Дуб наш віковий, шістсотричний дуб зберігся. От, до нього теж ми вже е, обустроїли е, проход. Можна вже людям до дуба ходити. Ми е, вже восстановили е, роботу всіх відділів. Відділ перший у нас реабілітувався відділ охорони. Це е, Багатофункціональна ну, не організація, такий підрозділ, який не тільки охороняє і робить моніторинг, ми проводимо і дослідження, де можна бути, де не, де не потрібно бути. У нас науковий відділ зараз починає роботи. Відділ рекреаційний ще не повністю заробив, тому що у нас практично співробітників, тільки два співробітника залишилося з всього составу. От. Бухгалтерія у нас робить, економічний відділ робить, роблять у нас підсобні робочі. Ми вже практично встановили бокс, який був на території головного адміністративного будинку. Треба ще там перекрити кришу. Ми звертаємось до всіх фондів, благодійних, екологічних, яких, щоб нам якусь осуществляли допомогу. Тому що у нас фінансування йде тільки по захищеним статтям. Це заробітна плата і плата за електроносії, за водопостачання. Водопостачання поки що в нас нема. І, ну, як і всьому Святогірську, як і всьому Святогірській громаді, тому що громада включає в себе ще одинадцять е, населених пунктів.
Дякую вам за бесіду. Я хочу нагадати, сьогодні ми поспілкувалися із виконуючим обов'язки директора Національного природного парку "Святі гори" Сергієм Приймачуком.
Дякую вам. І дуже просьба велика до вас. Зверніться через вашу пресу, нашу пресу, до людей, яким цей куточок не байдужий, для того, щоб все-таки як, і оказали допомогу. Не тільки, не тільки парку, а тим співробітникам, які практично ніде жити, які е, потребують і в умови життя, щоб обустроїти свої, ну і е, продукти питання і так далі. Нічого лишнього не буде.